Спочатку, зараз всім, заворушення всім.
Спочатку, зараз вже масові заворушення.
Ага, розумієте, масові заворушення, якщо пригадуєте, це саме та стаття, за яку судили тоді, точно так же хватали людей на відходах від Грушевського, від Майдану вночі.
Так, саме.
І зупиняли, або, наприклад, ти везеш покришки, тебе зупиняють і тобі зразу масові заворушення. Питання до вас, як до людей, які більше в курсі, хто це за люди, кого це судять і як їх арештували?
Ну, тут багато організацій. Я насаме представляю Чорний комітет соціальної ініціативи. Також є хлопці з синдикату.
Не всередині от.
Всередині, так, вони сидять. У нас троє хлопців з Чорного комітету, їх брали біля Хрещатику. Тобто вони були присутні на марші УПА, але там нічим поганим не займалися. А потім, коли ми вже поверталися, ну, розійшлися, то вони поверталися до себе на навчання, і їх прийняли.
Ага.
Стемковська Поліна. Вот, мы подошли к Верховной Раде тогда, когда уже стояв натовп, ну, было много людей, мы подошли туда, мы стояли сзади, ну, то есть сзади толпы, сзади это все, потому что уже начали, как раз мы подошли, начали кидать петарды, взрыв пакеты и прочее, там уже просто было опасно стоять, потому что это все летело обратно. Вот, мы начали отгонять там девочек подальше, чтобы ничего не попало, вот, ну, я там, ну, і ті хлопці, які з нами стояли.
Хто ви?
Ну, мы просто стояли сзади, у нас было два флага, мы постояли, помахали. Вот. Ну, а потом уже стало опасно, потом еще немного отошли подальше, постояли. Вот, уже сказали, что там в Верховній Раді нікого немає, що там ловити нічого. Мы оттуда отошли и пошли, получается, за Верховну Раду, там, где фонтан такий стоїть прямо за Верховною Радою, там парк, і як піднятися, фонтан стоїть. Мы сели на этот фонтан перекурить. Буквально минуты, может, две прошло, и на нас уже бежали эти космонавты с дубинками. На нас уже бежали человек, может, 15, уже с дубинками в руках, уже целенаправленно именно на нас. То есть рядом просто проходили люди, ну, то есть они просто вот так вот выбежали из этого коридора, который был возле Верховной Рады, сразу спаковали, меня ударили с локтя в плечо, я упала в этот фонтан, вот, а всех остальных положили сразу на землю, ну и под руки увели. Ничего не объяснив, ничего не сказав.
Скільки там було людей?
Які затримали?
Да.
7-8.
Ви всіх знали, да?
Да.
Якісь фото, відео, докази є там, наприклад, там, в якому одязі були одягнуті, там.
Там написали, що він був у футболці, у нього була футболка «Воля або смерть» з таким мечом. Але під час, коли ми були під Верховною Радою, він був зверху у кофті, і написали, що його там помітили по бороді та по цій футболці, хоча він був у кофті, і борода теж була закрита банданою. Ну, то це, ну, він не міг упізнати його там. Ну, цього зовсім не було, тому могло статися.
По якому не можна проходити чого? Подать показания до. Ну, я подал информацию до сих пор. Тому що, ну, тогда смысл.
Бачиш, все начальство міліцейське тут присутнє.
97-го року народження, уродженця села Тарасівка Києво-Святошинського району Київської області України, громадянина України, освіта неповна середня, студента денної форми навчання ТКНТ ТЕО, зареєстрований, фактично мешкає за адресою вулиця Білогородська, 25, квартира 66, місто Боярки Київської області, раніше не судимий, встановив. Отримав після розгляду суддею всі клопотання. У мене їх ще 9, ми будемо слухати довго. Повний текст 20 числа. Вам 20 числа бути в обов'язковому порядку на 9 ранку до мене в приміщення Хрещатик для проголошення повного тексту.